Чому ви так бідно живете? Тому що ми ніщеброди. Я Діана ніщебродка. У мене чоловік Діма Гайдай Дмитро ніщеброд. Ви думаєте, нам легко чи що, дівчата? Ми живемо так важко, що капець. Три гривні. Дякую велике. Спасибо.
Ця тікток-блогерка перетнула усі межі дозволеного. Їй байдуже на війну. Хто така Діанка блогерка та як вона заробляє на своїх підписниках, розкажу далі. Ось це відео обурило усю мережу.
У мене війна не впливає, що мені війна? Мені ж байдуже. <laughs> Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один бок, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб Т Ц К не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені Т Ц К було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає, якщо чесно. Ти бачила, що в Сумах бачила? Бачила і що? Боже, в мене все добре.
Поможете мені назбирати. На жаль, в мене такої можливості немає купити їх. Дві тисячі гривень на місяць получаємо за молоко і живемо всі чотири людини. Тому.
Чаю. Ой. Гощайтесь.
Мені ж там пишете, іди на роботу. Ну дивіться, я зароблю за місяць таку суму, яку я заробила в Тіктоці. Я думаю, стільки я не заработаю ніколи за місяць роботи, максимум десять тисяч. А в Тіктоці я можу зробити і під двісті, і сто десять. Для чого мені робити? Ви ходіть на роботу і будете кидати їх мені, мої любі.
Блогерка Діана Поліщук з Вінниччини заробляє кошти через донати в TikTok. Так вона купила автомобіль за кошти від підписників. Блогерка спровокувала критику через байдуже ставлення до війни і заявила, що це її не стосується. Зараз дівчина заявляє, що перебуває на п'ятому місяці вагітності і продовжує збирати кошти на різні потреби.
Радій, діти, то щастя. Якщо чіткі є, то четверта, восьма неділя. Господи. Що? Зробила сьогодні в обід тест на вагітність, дві полоски. Діана, візьми себе в руки. А не чи пізно це мало бути, нема чого робити.
Друзі, воно ми всі бачите, познайомилася моя бабушка, це мій Діма. Ми вон приїхали сьогодні на проводи. Бачите?
Я не хотіла, покажу дітей, я думала, цього ніколи не буде. За що мені таке наказання? Я, може, можна продати комусь дитину. Я не знаю, боже, це жесть. Це просто капець. Це просто якийсь капець, дівчата.
Блогерка живе у селі на Вінниччині і заробляє кошти завдяки донатам від підписників. Днями вона оскандалилася реакцією на російський обстріл по Сумах. Дівчина, яка називає себе сільською блогеркою Діанкою, заявила, що війна її не стосується, а на обстріл Сум відреагувала з цинізмом.
Ти бачила, що в Сумах бачила? Бачила і що? Боже, в мене все добре.
У мене війна не впливає, що мені війна? Мені ж байдуже. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб Т Ц К не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені Т Ц К було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає.
Щоправда, після обурення в мережі Діана Поліщук вийшла знову і записала ось це пояснення.
Я бачу, що мережею там тіктоки, фейсбуки шириться обривок відео, яке деякі зробили з мого ефіру з приводу Сум. Тепер хочу я вам пояснити на що того відео. Е, дивіться, я вчора вела прямий ефір. Ми взагалі, типу, ну, говоримо, як завжди, там, хто там хто їв, хто там що готував, взагалі. На даний момент учора я не знала, що сталося в Сумах, тому що я встала, якщо чесно, в три часа дня, почала готувати їсти і вийшла в ефір. Все. Тобто, в мене не було коли подивитися, <laughs> і мені ніхто про це не сказав. Тобто, я вела ефір, мені там написали, типа, місто Суми. Я кажу, ну, місто Суми, то місто Суми, тому що, блін, відки я можу знати? Як то, як в мене місто Вінниця. Я, я подумала, що вони написали, типа, що хтось з міста Суми. Я думаю, ну, Суми, то Суми. А коли я вже побачила вечором, то да, я не знала, що там таке сталося. Я зараз хочу висловити свої співчуття родинам загиблих. Це, чесно, це жах, що там сталося. Я просто не бачила раніше. Я взагалі в шоці, як там люди і як воно взагалі все пережито. Я цього просто не бачила. Висловлюю вам свої щирі співчуття, це просто, чесно, жах. Не дай Бог таке, це просто капець. Якби це вже війна поскоріше закінчилася і перестали гинути наші хлопці, дівчата, жінки, це просто жах, сім'ї, Боже. І з приводу того обрізка хочу сказати, це просто деякі люди схотіли мене підставити. Вони просто вирізали змонтоване, ну, вирізали змонтований обривок, там тих десять-п'ять секунд, і все. У мене, допустим, у мене є повний ефір, якщо буде потрібно, я його вже вчора скачала, якщо буде потрібно, я можу його теж виставити, просто не дуже довго, то ефір на пару годин. Тобто я нічого поганого не мала з Суми, я просто не знала, що там сталося. Це що я сказала, ну Суми то Суми, тому що я подумала, ну просто місто. Суми, Київ, Вінниця, я думаю, місто то місто. А коли я вже побачила, ну це було вже після дванадцятої ночі, коли я побачила, я йшла в новини, коли я побачила, боже, там жах. Це просто капець. Ці люди, блін, тримайтеся, чесно, це просто жах, що там сталося. То висловлюю вам свої щирі співчуття, це я ніяко поганого там нічого не мала смисла. Просто, ну, я не знала, я ж кажу, я просто це все не дивлюся, і а я сплю, я зараз вагітна, то я зараз виходить, що сплю дуже довго, і новини дуже мало дивлюся, тому що раніше ти ж казала, то тікток я до півночі, потім сплю до двох, до трьох часов дня, і то щось готовлю, і ефіри, і таке го. Тобто, тому там просто вирізали цей уривок, який літає, просто хтось захотів мене підставити. То я просто вам виставила, щоб ви розуміли. Тобто, тому висловлюю вам, мої рідні, свої щирі співчуття. Надіємося на лучше, і все, все буде в нас хорошо.
Поліщук почала вести блог у дві тисячі двадцять другому році. Вона проживає у селі Юрківці на Вінниччині і показує буденне життя і свою роботу. Вона показує, як випорожнюється у Вбиральні, а також як їсть. Згодом блогерка почала вести прямі ефіри в Тіктоці, де вона не тільки просила гроші, але й пропонувала за певну суму щось зробити. За великі донати вона могла робити над собою епатажні, принизливі або огидні дії. На цих прямих ефірах Діані справді вдалося заробляти. Вона неодноразово хвалилася цим у відео. Якщо раніше дівчина просила гроші на їжу, згодом вона відкривала збори на процедури краси, предмети побуту, новий телефон і багато іншого. Ви мені пишете, йди на роботу, я заробляю за місяць таку суму, як в Тіктоці, максимум десять тисяч. Близько місяця тому Діана заробила на новеньку автівку. Вона придбала собі автомобіль Mitsubishi Outlander. За словами блогерки, машина придбана за кошти підписників.
Ну що, друзі, ось моя машинка, яку я собі купила. Можу сказати, дуже я таку хотіла. Мої підписники, дякую!
Дівчина, яку війна не чіпає, далі оголосила збір на житло.
Я тут подумала, а може ви мені на квартиру назбираєте? Я тут подивилась, у Городківці можна купити квартиру невелику. Знаєте, я собі відкрила збір на своє особисте житло. Я не кажу вам там суму. Я дивилася будинки. Будинки з ремонтом примерно будуть п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, які знаходяться там Браслав, наприклад, там Шпиків, Вінницька область. Тут будинки з газом, з ванною, з водою, там, наприклад, там Барський район, такі оціни. Сьогодні я дивилася квартиру в Гайсині, квартира стоїть около двох мільйонів. Моя думка яка, що краще купляти будинок. Тому, мої пупси, я збираю на будинок, хто має змогу, хто має бажання мене підтримати, я буду вам дуже вдячна за кожен ваш донат. Я куплю свій будинок і буду мати своє житло, тому що свого в мене немає, а орендовувати, ви знаєте, дуже важко, і оренда вона взагалі не вигідна. Тому хто має бажання, долучаємося, будь ласка, до збору.
У Вінниці інфо додають, Діана Поліщук зареєстрована як ФОП, а її вид діяльності – сфера зв'язків з громадськістю. Також, ймовірно, дівчину у двадцять першому році притягували до кримінальної відповідальності через неправдиве повідомлення про замінування школи. Діана заявляє, перебуває на п'ятому місяці вагітності, однак чи це правда, чи це брехня, ніхто не знає. Тому кожен вихід у прямий ефір – черговий збір на її потреби. Від бензину для авто до візка для дитини та фарби для волосся. Зараз на блогерку підписано понад сто шістдесят тисяч людей, хоч у неї є ще низка інших акаунтів. Люди по-різному ставляться до контенту цієї блогерки. Хтось каже, що ніхто не змушує людей скидати їй гроші, тому вона заробляє справедливо. Чому люди в коментарях такі? Вона ж не вкрала ці гроші, а заробляє в Тіктоці. Інші критикують дівчину, адже в часи війни, коли волонтери постійно збирають кошти на потреби військових, Діана заробляє на підписниках. Шахрайка. Наглості немає меж. Чи не найбільше коментарів стосується людей, які донатять блогерці. Користувачі закликають вкладати кошти у військо чи на інші важливі речі.
Я б хотів подивитися на тих, хто скидає їй гроші. Ця дитина потребує два мільйони євро на один укол. Ось куди треба скидати гроші. Маєте можливість, то краще на З С У дайте чи допоможіть діткам, які дійсно цього потребують, пишуть користувачі.
Військові самі намагаються закрити свої збори, допомагають один одному, навіть на ту саму соляру, на все. А людина, в якої, ну, по суті, все є, є де жити, вона сидить вдома, її чоловік сидить вдома. І люди їй донатять. Я не рахую на чиї кошти, нічого. Просто обідно те, що люди воюють, і вони ж свої бабки туди вкидують. Спаряга, все, топливо. Навіть якщо мені відкрити, наприклад, банку, щоб назбирати на якогось Жигуля, щоб виконувати якісь завдання, я не назбираю. Ну, я просто не назбираю. Нікому не цікаво. Цікавіше ж подивитись на безглузді відосики, стріми. Да? Що з вами? Ви просто скажіть, що з вами? Вам байдуже? Ви ж живете в цій країні. Всім гарного дня.
Не їде. А в селі може до мене Діма, він в Ометинцях, йому сняла хату, його там не йде ніхто. І таких нас дуже багато. В селі тебе не всі знають. В селі ти можеш в погріб забігти, в селі ти можеш через Т Ц К, ти собі взяв через гори побіг. Тебе що, в полі тут бігти? Нахер ти йому здався? В селі є, за якесь сіно заліз, сховався, на якусь гору заліз, в погріб якийсь закрився, якийсь підвал заліз. В селі є де сховатися, а в городі ти ніде не сховаєшся, на жаль.